Друзі, це от якраз і все перегортає з ніг на голову. Ми вибираємо наших слуг, запускаємо їх в наш будинок, щоб вони виконували там певні функції. Нам не треба ніякого доступу, ми і є влада, та? Люди є влада.
Але дивись, але нас може бути мільйон.
А,
Ми не помістимося всі в цьому будинку.
Абсолютно, абсолютно правильне запитання. Е, власне кажучи, в цьому і є сенс вільного відвідування Київради. Мені востаннє про подібну історію розповів лауреат Пулітцерівської премії. Він написав, американський журналіст, він написав розслідування про величезну корупцію в міській раді одного каліфорнійського містечка. І після цього розслідування люди, користуючись правом вільного доступу, прийшли туди, триста людей, прийшла в невеличку мерію, яка там складається, може, з двадцяти депутатів, розказала їм, що все воно про них думає, і викинула їх звідти геть. Це є нормальним. Якщо депутати Київради не будуть займатися пожиранням міста, його землі, його історії, його грошей, а будуть, власне кажучи, для чого ми їх туди обирати, займатися питанням розвитку, хіба хтось з нормальних людей буде туди ходити?
Єгор, ми